Усім величезний привіт в Аврорі. Прийшла і одразу побачила капібару чи копібару. Неважливо, така тваринка симпатична, чи це хтось забув, бо навіть цінничка немає. <laughs> Зараз я подивлюся, можливо, десь є серед іграшок. Ось така естетика. Класненький записничок. Бачу, що знижечки на записники. 22 гривні лише. Руки не доходять купити лупу, деколи треба. Дивіться, яка класна естетична лупа. І в інших магазинах є такі мережі книжкові, канцелярські, точніше, там іграшки, все, то лупи там дуже дорого коштують. Зараз подивимося, скільки вона коштує. Ось ця мені по естетиці сподобалася, 77 гривень. Ножнички різні, як завжди, цінників немає, треба йти і сканувати. Ну, на щастя, сканер працює. Так, ниточки, пряжа 39, я вже показувала. І 44 гривні зараз зі знижкою. Великий моточок пімкнем. Подивимося, яка ціна. 64 гривні. А де 39? Так, напевно, інший виробник, але це цього виробника. Думаю, що ось цього буде дешевше. Так, 39 точно. За 39 гривень пряжа. Ось цього виробника з такими бірочками по 39 гривень. Симпатичний появився набір для життя, правда, не по акції, правда, без знижки 64 гривні, але тут все потрібне. Ножнички, сантиметрова стрічка, наперсток, голки різні, цікаво, які там, такі, бачите, великі є дирочки, щоб заселити нитку. Оті вушка, або деколи сидиш і просто з 10-го, з 20-го разу можеш заселити, якщо треба. Так, набір квітів, знижка 34% і акція з 15 по 28 грудня. Ось-ось закінчиться акція. Це такий декор. Деколи якісь є дирочки, що треба, наприклад, задекорувати, або взагалі якась така ваша особиста дизайнерська річ, то акція до 28 грудня. На багато позицій. Свічечки за 11 гривень. Теж треба, і по такій ціні не знайдеш, можна про запас купити. За 11 гривень це вже ні про що.
Успішно завершите
Зараз дуже в моді такі іграшки антистрес, вони розвинені більше, така культура в Китаї, в Японії, в Кореї. М'якенькі ось ці навіть по формі, оці зайчики, вони якби корейські. Друзі, додавалися класні подушки. Вибір просто є фантастичний. Декоративні подушечки. Красива подушка з таким напиленням золотистим. 169 гривень. Дуже багато різних принтів є, отак погортаю. Оці подушки, саме оці, то 169 гривень. Непогані такі з принтами. Великий вибір. Так, далі класні сумочки різні. Так, розклали. Ну, це не дуже по якості. Ось ці непогані. А вони є ще в зеленому такому кольорі, показувала минулого разу ці сумки. А ось ззаду є і зелена. Так, ось така сумка. На дві ручки і ще є, по-моєму, довга ручка. Так, є от кріплення, всередині блискавка, є бокові ще відділи, які застібаються на кнопочку. 399 гривень коштує, без знижки ця сумка, на превеликий жаль. Симпатичний шопер з котом. Застібається теж на блискавку, є внутрішня кишеня. 99 гривень. На знижці мило рідке польське, досить непогане, його колись купляли, зараз така ціна 17 гривень. Звичайне дешеве польське мило, але воно непогане. Так, тут і папая, і кавун є, і авокадо, і мигдаль. За 17 гривень до 28 грудня знижка 23%. Такі різні є аромати, помаранча, манго, якби. Скраб для тіла теж на акції 64 гривні зараз. Малинова панакота є, і ще є теж інший аромат, якби цукрово-сольовий, непоганий, такий на вигляд велика банка досить. І тут малинка, малинова панакота. І ще є шоколад, я так розумію, на акції. Ось з ароматом тірамісу. Ще ось такий є скраб цукрово-сольовий, 64 гривні зараз. 250 грам у пакуванні. Помади, олівці лайнери, блиск, тінт і гель для брів, все зараз зі знижечкою. І помада гігієнічна, аромати в асортименті по 18 гривень, 25 гривень знижки. Ось такі з ароматом лічі, з ароматом банана.
З ароматом полунички і ще багато-багато класних. І це все по 18 гривень. Блиск для губ з шимером 29 гривень, 10 гривень знижки. Ось так. За 29 гривень можна взяти і спробувати. Одним підходить тут, як попадеш. Знаєте, не завжди може пощастити, а деколи можеш здивуватися по якості, що досить і непогане. Рушнички паперові 24 гривні. А такі вони, якби серветки, швидше всього, можна їх назвати. Еко, бо вони не вибілені. Зараз 24 гривні, ціна була 27 гривень. Не дуже велика знижка. 150 листів є в пачці. Вологі серветки ціла упаковка, 120 штук за 39 гривень. Подобається, що з клапаном, що можна відкрити пластиковий клапан і закрити, не будуть висихати. А 120 штук це немало, і за 39 гривень можна було би взяти. Ну і що можна купити за 2 гривні? Вже ніби думаєш нічого, але можна купити паперові хустинки. 10 штук тут, отакі серветки, носові хустинки, 10 штук, 2 гривні. Це просто без знижки, бо куди ж там знижка? 2 гривні. <laughs> За 2 гривні. Реально ціни, якщо хочеш отаке ось щось мілке, то просто сюди. Ще побачила вологі серветки 12 штук і 2 гривні, і ще плюс 10% національного кешбеку. Ну, за 2 гривні треба брати, як то кажуть. Хапайте, бо розберуть. І 2 гривні. В шоці. Я в шоці, 2 гривні. Того немає ні в Сільпо, ні в АТБ, ніде ви не купите, ні в Єві. За таку ціну там взагалі такої ціни 2 гривні немає. Дозатори для мила. А зараз 149 гривень, ціна була 189 гривень. Ось такі. Досить красива естетика і в білому кольорі, і щось таке лате, сірий колір. А зараз 149 гривень. Серветочки целюлозні, вологопоглинаючі, і ця упаковочка за 3 штуки 22 гривні. До 28 грудня встигаєте придбати. Є різні кольори, білий бачу, є жовтий, така тонка целюлоза. В дійсності вони варті того, щоб їх купили. Дуже зручно на кухні повитирати вологу, наприклад, навіть на стільниці. Естетичний набір пляшок для олії і оцету з підставкою металевою. Зараз 229 гривень і знижка 70 гривень. Хто придивлявся, красива естетика з металевим оцим дозатором вверху. А тут метал і скло.
Сковорідки теж зі знижкою до 28 грудня. Ось така марбела велика, антипригарна алюмінію, 339 гривень, ціна була 399 гривень. Хто придивлявся, пора. І від Крауф без кришечки 349 гривень. Крауф – це хороший, якісний, дорогий бренд німецький. Зараз за 349 гривень можна придбати. Ніж кухонний для шинкування. І зараз ціна 29 гривень. Прекрасна знижка, 34% знижки. Так, побачила новиночки, мабуть, це для серветок на дерев'яній основі і тут метал, тримач. Ціни немає, треба сканувати новинки. І всього 59 гривень ціна, тримач для серветок металевий на дерев'яній основі. Ось така золота естетика. Цей вже дорожчий, 88 гривень. Хоча, чесно кажучи, чорний мені сподобався більше цей тримач для серветок. Підставочки під гарячі стакани, асортимент додався. Такі мімішні з різним принтом, з котиком, але бачу, додавалися ще інші. Зараз ціна 39 гривень. Ось ця кицька класна, чорна, така модна досить. Ця вже замерзла, тут багато котиків. Так, є ножі. Мають бути дешеві різні такі ножички. Ну і не такі вже вони дешеві, 129 гривень, просто кухонний універсальний ніж. Якийсь так собі. Рукавички латексні, 39 гривень зараз. І знижка 11%. Ще набір рукавичок прозорих, тут 10 штук, 35 гривень. Вінілові рукавички, їх використовують для приготування їжі. Ну і пакети для сміття теж з хорошою знижкою. Зараз за 29 гривень можна купити 50 штук на 20 літрів. Це знижечка на пакети. Ще по акції є 100 штук і непогана знижка за 118 на 35 літрів. Але ось така упаковка, такий рулон великий, на 100 штук вам хватить досить-досить надовго від Фрекен Бок. Плюс 25% щільності.
Порошки для прання теж зі знижкою є на акції. Універсальний порошочок за 69 гривень і знижка 42%. Прекрасна знижка 207 гривень. Порошок для прання універсальний вухастик дитячий 2,1 кг. Теж зараз зі знижкою. Друзі, ми були в Аврорі. Всім до зустрічі у нових відео.